Привіт, мої рідні! Христос посеред нас є і буде. Я з задоволенням і залюбки продовжую разом з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до спасіння і до вічного життя і до блаженства. Сьогодні дуже прекрасне читання на кожен день: Євангелія від Івана, 14 глава. Господи Боже, благослови. Хай не тривожиться ваше серце! Вірте в Бога і в мене вірте, в домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте, каже йому Хома. Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, то як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому, Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якщо ви мене знали, то знали б і мого Отця, відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому, Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус, скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам отця, хіба ти не віриш, що я є в отці й отець в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла. Вірте мені, що я в отці, а отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла, повірте мені. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме. Бо я йду до Отця, і що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає Його, а ви знаєте його. Бо Він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас ще трохи світ більше не побачитиме мене, ви ж будете бачити мене, бо я живу і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його. І з'явлюсь йому сам. Каже йому Юда Неїскаріоцький Господи, чому це так? Що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій отець любитиме Його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте. Я не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами, а утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому і пригадає вам усе, що я говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б тому, що я сказав іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили, недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені отець, так і я роблю. Друзі мої, дякую вам. Що ви разом зі мною надихаєте мене на вивчення Слова Божого. Я безмежно вдячний, що ви є в моєму житті, ви моя втіха, нашому Спасителі Ісусі Христі. Слава йому, слава Україні, слава героям нашим. Дякую. Я забрав п'ять хвилин вашого часу. Дай Боже, щоб вони були для вас корисними. Я вас міцно, міцно обіймаю. Люблю вас безмежно. Не прощаюся з вами. кажу просто до нових зустрічей. Пока, пока, мої хороші.